Свиню, яка біля корита сидить, ми хочемо її звідти вигнати, тому що ми її годуємо, і ми на це маємо право. Давай, вітром. Нема, нема, подивіться, нема. Нема свині, яку ми годуємо, нема.
Кажуть, що начальник десь побіг. Зловили його он там, короче.
Я йду до людей.
Все, йди.
А добре тобі.
Це ви вважаєте, це бидло? Оце люди стоять, це бидло.
Да, сказав, що пішли до нього.
Що ви не людей? Ви які гроші отримуєте?
Скажіть, от подивіться людям усім у очі. І скажіть, вам не соромно? У мене мама, у мене батько, у мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам ганьба! Вам не можна носити білого халата.
І хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей?
Які там і працюють, а такі, як ви, нам не треба.
Давайте візьмемо ініціативну групу і прийдемо в кабінет.
Зараз, не через тиждень, не через
Вибирайте ініціативну групу.
Вже 200 підписів є. Скільки ще треба? Вже 200 є.
Сергій Володимирович, ви зараз пропонуєте скласти ініціативну групу, йти з вами, і ви підпишете наказ, правильно? Скільки вам треба часу? Година, дві?
Ні,
Година.
200 підписів, це вже говорить.
Шановні колеги, шановні громади, Сергій Володимирович просить ініціативну групу йти з ним до кабінету і годину для того, щоб вивчити питання, він зробить наказ. Почекаємо.
Наш юрист, ми зараз почнемо ці всі питання вивчати.
А ви за Оліївку теж юрист, да? Якщо я не помиляюсь, у мене у вас обличчя дуже знайоме. Адвокат Оліївських, цих депутатів, гандонів.
Ну, не знаю, може Гандонів. Я за
Ну, я просто знайоме обличчя.
Конкретно за Львівську сільську
А що ви з ним хочете зараз вирішити?
Це наш юрист.
А, ваш юрист, так? Да? Я понял.
А, оце так, оце ж воно.
Ну вирішуйте, давайте, вирішуйте.
Ну як вирішувати?
Ну вирішуйте.
Це конфіденційна інформація.
Яка
Конфіденційна інформація від народу? Це громадська акція.
Володимир Володимирович, ні, ми заходимо разом з ініціативною групою. Ми заходимо всі.
Ви пообіцяли. Ми опрацьовуємо рішення самі, ініціативна група чекає.
Ну все, ми чекаємо на ініціативну групу.
Чекайте, зараз зайдуть наші працівники.
Чекаємо на ваших працівників.
Разом. Ні, ми заходимо.
Чому ви не підписали? Ви ж пообіцяли.
Я нічого не обіцяв.
А ви вже не обіцяли, у нас є відеозапис.
Є відео, це все покажемо.
Яке ми оприлюднимо.
Ви реально брехло, от реально.
Ні,
Ну як?
Ви брехло.
На вулиці говорили одне, зараз говорите зовсім інше.
Ганьба.
Будь ласка, мені потрібен мій телефон.
А де ваш телефон?
Для чого вам телефон? Підпишіть.
Ваш телефон у вас в кармані лежить.
Вас ніхто не тягнув.
Перепрошую, ви хотіли вже звинувати нас у крадіжці чи що?
Я вас абсолютно нічого
Ми заходимо по ініціативну групу.
Це громадське місце.
Державне приміщення.
Ми не зможемо опрацювати
Шановні депутати, ініціативна група.
Ми не зможемо нічого. Наказ номер 14 від 10.04.25 про скасування наказу з урахуванням думки громадськості та гарантій депутатів Новогуйвинської селищної ради Житомирського району Житомирської області та
Без запроса. А то запрос просять.
Ну, бажано, щоб це було виконано з Деліда.
Так.